Він обіцяв, що повезе мене на море, але не встиг.
Це Світлана Андросова, дружина загиблого героя з Нововолинської громади Сергія. Світлана разом з іншими дружинами воїнів з Луцька, Ковеля, Нововолинська, Володимира та Камінь-Каширського взяла участь у всеукраїнському арт-реабілітаційному проєкті «Жива. Справжні історії кохання». Жінка розповідає, малювала море, про яке мріяли з чоловіком, проте їхні мрії обірвала війна.
Я Світлана Андросова, дружина загиблого Янгола. Багато хто говорить вдови на нас, але ми не вдови, ми дружини ангелів наших. Мій ангел – це Сергій Андросов, мій коханий чоловік. Ця картина присвячується йому, нашому коханню. Тут намальована пара, ми закохані, і наша мрія поїхати разом на море, яка стала нездійсненною, на жаль.
Ми любили гори, любили активно відпочивати. Я продовжую жити заради дітей, заради нього. Я хочу, щоб мого чоловіка пам'ятали, каже Світлана.
Ми були щасливі. Ми любили дуже гори, також тут зображені гори, Карпати ніби. Тому що ми часто їздили з сім'єю в Карпати, любили активно ходити по горах. І двері в майбутнє життя без мого ангела, але він надає світло, яке світить. І я продовжую жити заради його, заради, заради дітей наших. Хочу нести пам'ять про свого чоловіка, щоб його пам'ятали і не забували.
Презентація унікальних картин дружин ангелів під назвою «Малюю серцем» у Нововолинську відбулася чотирнадцятого березня. Роботи розмістили в холі Палацу культури. До слова, це уже друга виставка, яка діятиме в рамках проєкту «Жива. Справжні історії кохання» на Волині та реалізовується благодійним фондом «Сучасна Україна», цього разу і в партнерстві з Нововолинською міською радою. На заході побували очільники Нововолинської та сусідніх громад, представники Всеукраїнського благодійного фонду «Сучасна Україна». Керівник благодійного фонду Володимир Гавриш заявив, що проєкт має на меті підтримати дружин загиблих героїв. Так вони мали змогу перекласти свою історію кохання на мольберт.
Я вдячний за те, що проєкт «Жива», всеукраїнський проєкт, сьогодні представлений в місті Нововолинську. Що ця виставка, яку ми сьогодні бачимо тут, вона важлива. Я вдячний кожній дружині загиблого героя за те, що ви сьогодні тут.
Виставка налічує тридцять п'ять картин. Кожна з учасниць перенесла на полотно свою історію кохання та біль від втрати. Раніше вони ніколи не малювали, але за допомогою професійних художників створили захопливі роботи. Мешканці та гості Нововолинської громади зможуть оглянути картини до двадцять восьмого березня.